Фонд ліквідації наслідків збройної агресії був створений для відбудови житла та цивільної інфраструктури у громадах, які постраждали від російської збройної агресії. Але аналіз показує, що плани і звіти про використання коштів не завжди відображають реальну картинку відбудови. Наприклад, влітку дві тисячі двадцять третього року росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. З фонду були виділені кошти на компенсації людям за знищене майно. Херсонська та Миколаївська ОДА отримали сорок три мільйони гривень з цією метою. Однак замість того, щоб перерахувати ці кошти громадянам, у кінці року їх перерахували на небюджетні рахунки обласних рад. Таким чином, у звітності кошти виглядали як витрачені, але компенсації люди не отримали. Люди отримали компенсації вже у дві тисячі двадцять четвертому році, після внесення змін до порядку використання коштів, але час був втрачений. Схожа ситуація із регіональними проектами. В Сумській області вже декілька років поспіль з фонду виділяються кошти на реконструкцію залізничного вокзалу та привокзальної площі у місті Тростянці. Але в двадцять третьому році виконання цього проекту було всього декілька відсотків, у двадцять четвертому році виконання зросло близько двадцяти відсотків. Побачимо, що буде далі. У Циркунах Харківської області ще з дві тисячі двадцять третього року у планах будівництво ЦНАПу, але роботи виконані мінімально, а деякі проекти взагалі не отримали фінансування. Є й інша сторона – це опис та визначення самих проєктів відбудови. У дві тисячі двадцять третьому році уряд виділив сто сімдесят мільйонів гривень на сто двадцять житлових будинків у селі Посад-Покровське Херсонської області однією строчкою. У дві тисячі двадцять четвертому році кошти вже виділялися на групи конкретних будинків по десять-п'ятнадцять штук з конкретними адресами. Через такий опис неможливо прослідкувати послідовність у виділенні коштів, а також проаналізувати реальний стан виконання робіт. Отже, навіть за наявності фінансування темпи відбудови можуть залишатися низькими. Відсутність єдиних стандартів у плануванні та у звітуванні призводить не лише до ілюзії освоєних коштів, а й до неможливості повноцінного аналізу видатків і роботи над підвищенням ефективності цих видатків. Якщо ви хочете знати більше про видатки фонду ліквідації у дві тисячі двадцять четвертому році, слідкуйте за нашими соцмережами. Незабаром ми опублікуємо наше аналітичне дослідження на цю тему.